Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді цікавий витвір канадського монетного двору в місті Оттава, один срібний долар Канади, Вежа миру та будівля парламенту 2017 року. Дуже цікава монета, що починає свою історію з далекого 1939 року і була присвячена візиту його величності короля Георга VI та її величності королеви Єлізавети до Оттави того року. Тож не будемо баритись, переходимо до огляду, а ви перед початком не забувайте підписатись на канал. Поїхали! Кінець 1930-х років був часом смути для британської монархії. Срібний ювілей короля Георга V 1935 року закінчився сумно, коли він тяжко захворів. Він помер у січні 1936 року. Сходження його сина Едуарда VIII було недовгим. Едуард зрікся престолу пізніше того ж року, залишивши свого брата Георга VI зайняти трон. Ці зміни керівництва означали, що монетним дворам по всій Британській імперії довелось вносити постійні зміни до карбування монет у співпраці з Королівським монетним двором у Лондоні. Трудомістке завдання на ту епоху. Коли у 1938 році справи у Віндзорському замку пішли на спад, уряд Канади, не маючи можливості випустити пам'ятну монету до коронації Георга VI у 1937 році, вирішив відсвяткувати запланований королівський візит його величності у 1939 році, перший у своєму роді на канадській землі. І таким чином народився цей пам'ятний срібний долар. І ось так він виглядав у перший рік свого існування. На аверсі нашої монети зображено матовий портрет його величності короля Георга VI в профіль, що дивиться вліво. По колу розміщено напис легенди Georgius VI DG Rex et Ind Imp HP, що повністю звучить як Георг VI Dei Gratia Rex et India Imperator, а в перекладі Георг VI, король та імператор Індії Божою милістю. Аверс монети повністю повторює аверс оригінальної монети тієї епохи. Георг VI, хрещений як Альберт Фредерік Артур Георг, король Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії та домініонів Британської співдружності з 11 грудня 1936 року і до своєї смерті 6 лютого 1952 року. Відомий насамперед як символ боротьби Великої Британії та країн Британської імперії проти нацистської Німеччини у Другій світовій війні. Напередодні Другої світової війни король неодноразово мав намір особисто звернутися до Гітлера з помиренням, але незмінно отримував відмову від прем'єр-міністра Чемберлена, який вважав, що його дипломатії буде цілком достатньо.
У травні 1940 року король з великим небажанням доручив формування нового уряду Уінстону Черчиллю, до якого ставився з упередженням. Однак потім їх стосунки стали дуже теплими. Король і прем'єр-міністр щовівторка зустрічались за ланчем, обговорюючи важливі питання у невимушеній обстановці. Згодом монарх говорив, що кращого прем'єр-міністра, ніж Черчилль, не могло й бути. Про багато питань, з яких вони обговорювали, король робив записи у своєму щоденнику, єдиному свідченню їхніх розмов, що збереглося отриманому з перших рук. У 1943 році за власною вказівкою короля був викований нагородний церемоніальний меч Сталінграда, прикрашений дорогоцінними металами та камінням. Він призначався жителям Сталінграда, подвигом яких була захоплена королівська родина і весь британський народ. Напруга часів війни згубно позначилась на здоров'ї монарха. У нього стали розвиватись атеросклероз, хвороба Бюргера та рак легенів. 31 січня 1952 року Георг, незважаючи на поради наближених, приїхав до лондонського аеропорту, щоб проводити доньку Єлізавету та її чоловіка до Австралії, і сказав її колишній няні: «Заради мене, пригляньте за Лілібет». Це стало його останньою появою на публіці. Король помер уночі від коронарного тромбозу у віці 56 років. Його дочка прилетіла до Кенії вже як королева Єлізавета II. У дизайні реверсу використано відоме зображення центрального блоку будівлі парламенту, виконане художником Еммануелем Ханом на історичному срібному доларі 1939 року, над яким височіє велична башта миру. Цей канадський символ пов'язаний зі статусом країни у складі Британської імперії, нині співдружності, завдяки легенді латинською у верхній частині, що віддає честь королю Георгу VI «Fide Suorv Regnat», що перекладається як «Він царює завдяки вірі свого народу». Також вигравіювані легенди «Канада» та «Долар» та рік випуску 2017. Будівлі парламенту в стилі неоготики із сірих гранитних брил, критих мідними пластинами, що позеленіли, створюють враження, що вони побудовані одночасно з англійським парламентом. Насправді зведено ці споруди 1922 року. Початковий центральний блок збудовано на початку 1860-х років, але він був зруйнований вогнем 3 лютого 1916 року. Зі старих основних будівель уціліла лише будівля бібліотеки парламенту. Всі інші будівлі необхідно було збудовувати заново, що й було зроблено на початку 1920-х років. По обидва боки від центрального блоку розташовані східні і західні блоки, побудовані в період із 1859 по 1895 рік. Башту миру, найвища частина парламентського комплексу, це пам'ятка канадцям, які загинули на полях битви у Європі у Першу світову війну. Вона була споруджена замість знищеної полум'ям пожежі вежі Вікторії.
Номінал монети 1 канадський долар, виготовлена вона зі срібла 999 проби з частковою позолотою. Маса дорогоцінного металу в чистоті 62,2 грами або 2 унції. Діаметр 50 мм. Категорія якості карбування Proof. Гурт монети рифлений. Тираж 4000 екземплярів. У період з 1935 по 1967 роки всі канадські срібні долари складались на 80% зі срібла і на 20% з міді. Пам'ятний срібний долар 1939 року був єдиним канадським срібним доларом, який знаходився в обігу, на реверсі якого перед словом «долар» була цифра 1. Як вам монета та огляд на неї? Обов'язково залишайте ваші враження в коментарях. Можу вас запевнити, наживо ця монета виглядає ще набагато гарніше, аніж на відео. Ставте вподобайки під оглядом, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал та приходьте на нові огляди. До зустрічі!